Про свято Введення у храм Пресвятої Богородиці.
Церква увесь календарний рік особливо шанує Святу Діву Марію, яка стала матір'ю Господа нашого Ісуса Христа. двадцять першого листопада за новоюліанським календарем Православна Церква вшановує подію Введення у храм Пресвятої Богородиці. Це друге Богородичне дванадесяте свято з початку церковного року.
Історія походження свята.
Як свідчить церковне передання, свято Введення у храм Пресвятої Богородиці було відоме вже у перші століття християнства. Вчені сперечаються між собою щодо автентичності свята Введення, яке сягає корінням апокрифічного Євангелія від Якова. У четвертому столітті про свято писав святитель Григорій Ниський. Якщо звернутись до історії походження свята Введення, то воно бере свій початок від двадцять першого листопада п'ятсот сорок третього року з часу освячення у Єрусалимі храму Богородиці. З проповідей на цей день патріархів Константинопольських Германа і Тарасія відомо, що свято Введення було встановлене у восьмому столітті. У Синайському Євангелії восьмого століття, яке подарував до Синайського монастиря імператор Феодосій третій, серед дванадцяти свят враховане також і свято Введення. Це свято набуло поширення лише з дев'ятого століття, коли воно вперше згадується у грецьких місяцесловах та коли для цього свята написали два канони Георгій Никомедійський і Йосиф Піснеписець.
Подія Введення у храм Пресвятої Богородиці.
Коли Діві Марії виповнилось три роки, її праведні батьки Іоаким та Анна привели її до стін Єрусалимського храму. Як ми знаємо зі священного передання, Богородиця легко піднялася по п'ятнадцяти сходинках до храму, незважаючи на те, що була зовсім дитиною. При вході до храму на неї вже чекав першосвященник, щоб благословити. За переданням, це був святий Захарія, батько святого пророка Іоанна Предтечі.
Через особливе откровення вона, як одухотворений Божий ківот, була введена у святеє святих, куди мав право входити тільки першосвященник один раз на рік. Цим була виявлена її особлива роль у долі людства.
Духовний сенс свята Введення.
У події, яку ми згадуємо сьогодні, варто поміркувати, чому ми святкуємо свято Введення у храм Пресвятої Богородиці. Відповідь проста. Життя Діви Марії – приклад для нас, особливо в нашому духовному житті. Тому християни можуть взяти собі на озброєння певні духовні висновки сьогоднішнього свята. Традиція вважає, що Йоаким і Анна були безплідним подружжям, і з цієї причини люди біблійної епохи дивились на них зверхньо та з підозрою. Як і будь-яка інша пара, що сподівалася завагітніти, Йоаким і Анна молилися Богу, просячи їх благословити дитиною. Бог почув їхню молитву, і вони віддячили йому за це. Йоаким і Анна пообіцяли присвятити Марію Богові і віддати її на служіння йому у храмі на знак подяки. Жертвування Марії дозволяє проявити свою вільну волю і обрати життя, віддане Богові. Вибір Приснодіви дає нам приклад для наслідування. Кожен день – це можливість для нас знову і знову присвятити себе служінню Господу, як вона це робила у храмі.
Чим подія свята Введення повчає нас сьогодні?
Введення у храм несе важливий зміст – дотримання обіцянки Богові. Люди інколи надмірно вимагають від Бога дотримуватись обіцянок. Але чи всі виконують умови цього двостороннього договору? Йоаким і Анна пообіцяли Творцеві присвятити Марію служінню Богові, якщо народиться дитина в доти безплідної жінки. Пообіцяти і виконати без сумнівів, довіритись Богові і очікувати без нарікань, зробити перший крок до Царства Божого та увійти, не обертаючись до цього світу.
Щиро вітаємо вас зі святом Введення у храм Пресвятої Богородиці. Пресвятая Богородице, спаси нас грішних.